Армія зразка чотирнадцятого року і армія зразка двадцять другого року – це зовсім різні армії.
Мы одна семья. Мы все между собой очень хорошо дружим. И мы друг друга поддерживаем.
Там, коли бій, там ніколи бояться.
Раніше було все просто, бумаги, інколи стрільби, інколи навчання. А тут е, вже реальні бої.
Люди просто віддають своє життя, і вони розуміють, за що.
Намагаємося стримати противника і вірю, що нам це вдасться. Слава Україні!
Зайти в Маріуполь, жити в своєму вільному Маріуполі.
Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною.
Нам нема вже шляху назад, ми значно, однозначно не будемо такими, як були до цього. І це буде в кращий бік.
Там я буду вставати кожне утро, пити каву і йти вбивати, ну, російських загарбників. Все. По-другому не може бути.